Так, друзі, вітаю знову. Це канал Achtung Deutsch. Не забувайте підтримувати канал вподобайками і підписуватись на канал. Це допомагає його розвивати і, відповідно, якщо він буде популярніший, більше людей зможуть вивчити також мову. А якщо у вас є поради, звичайно, ви можете написати їх в коментарі, що ви хотіли змінити в цьому курсі. Давайте продовжуємо завдання наші. Значить, вправа 6. Dialoge in der Cafeteria. Так, і нам потрібно в першому завданні А виконати Welche Antwort passt? Kreuzen Sie an. Тобто нам потрібно визначити, яка відповідь найбільше підходить, яка не підходить. Це дуже важливо, коли ви починаєте спілкуватися і улавлюєте якісь слова, і часто зустрічаються такі випадки, коли часто говорять відповідь просто я, я, я. Тобто, а не до кінця розуміючи, про що взагалі запитали. Краще перепитувати, якщо ви не зрозуміли, або сказати, що ви не розумієте. А давайте зробимо це завдання, воно, в принципі, не важке, я думаю, що ви з цим справитесь, якщо поставите на паузу і зробите самостійно. Якщо ні, то давайте зробимо разом. Так, і перше в нас буде діалог. Hallo, Frau Fritsche, wie geht es Ihnen? І, звичайно, nein, danke нам не підійде, тому ми вибираємо А. Gut, danke. Обов'язково danke говорити, це дуже ввічливо виглядає. Наступне. Hallo, Dana. Habt ihr heute keinen Kuchen? Der Kuchen ist sehr gut. Ми не можемо це вибрати, тому що питають, чи сьогодні немає кухена. Nein, der Kuchen ist heute leider schon weg. Тобто закінчився кухен. Отже, нам потрібно вибрати варіант Б. І третє. Wie viel kostet eine Banane? Hier bitte. Ми не можемо так відповісти. Звичайно, це нелогічно. 90 Cent bitte. Це вже більш реально. Добре, наступне. Guten Tag, was möchten Sie bitte? І, звичайно, was möchten Sie bitte, lieber ein Käsebrötchen bitte нам не підійде, бо ми не почули якоїсь пропозиції. Значить, буде eine Cola und ein Schinkenbrötchen. Це буде правильна відповідь. Тому я рекомендую також будувати прості речення, не ускладнювати їх. Краще два речення простих сказати, ніж одне якесь складне, неправильно і щоб вас не зрозуміли. Старайтеся спілкуватися на початку простими словами. Переходимо тоді до наступної вправи. B. Schreiben Sie die Fragen. Нам потрібно запитання поставити до цих відповідей. Danke, es geht. І, звичайно, у нас є тут підказка внизу, можете користуватися. Значить, першу підказку ми вже використали, тому можемо її закрити, тобто закреслити. Wie geht es Ihnen? Danke, es geht. Ich möchte eine Brezel, bitte. І до другої відповіді нам підійде Was möchten Sie bitte?
Так, ми також закреслюємо цю відповідь. І наступне. Nein, lieber ein Kuchen, bitte. І тут, скоріш за все, вам щось запропонували. Тому нам підійде варіант Möchten Sie auch eine Brezel? Так, є. Закреслюємо також. Четверте. Nein, die Käsebrötchen sind schon weg. І нам підійде запитання Haben Sie Käsebrötchen? І тут зверніть увагу, ми не ставимо артикль, тому що Käsebrötchen у нас буде у множині, оскільки тут die Käsebrötchen. Якби було das Käsebrötchen, тому що Brötchen це у нас має das, то тоді б ми написали ein Käsebrötchen. Так, закреслюємо також відповідь. І останнє. 1 Euro 60. Звичайно, у нас залишиться варіант Was kostet die? І тут декілька варіантів використовується, тому що часто можуть запитати вас wie viel kostet або was kostet. Це одинаково рівноцінні вирази, і також потрібно їх розуміти, що можна і так запитати, можна так. Як вам зручніше, так і вибирайте. Так, а ми переходимо до наступної вправи. Ordnen Sie den Dialog. Hören Sie zur Kontrolle und schreiben Sie. Так, писати я не буду, ми зараз впорядкуємо ці діалоги. Спочатку потрібно впорядкувати, проставити номери, а потім ми вже можемо записати, обов'язково писати, тому що коли ми пишемо, ми таким чином концентруємо увагу на тому, як правильно пишеться це слово. І постарайтеся писати по декілька слів. Наприклад, ich möchte написали, потім gerne ein Käsebrötchen, тобто по три, по два слова пишете. І таким чином ви будете запам'ятовувати їх краще. Отже, давайте діалог тепер сформуємо. Можете поставити на паузу і хоча б в умі попробувати проставити. І зараз ми тоді перевіримо, чи правильно ви це зробили. Ich möchte gerne ein Käsebrötchen. Wie viel kostet das bitte? І, звичайно, тут відповідь ein Brötchen 2,20 Euro. І, звичайно, тут відповідь ми підберемо 2,20 Euro. So viel? Так багато. Це у нас буде третє. Далі. Entschuldigung, 2,20 Euro kostet das Schinkenbrötchen. Das Käsebrötchen kostet 2 Euro. Це у нас буде четверте. Вона вибачилась. І далі він погодився. Gut, dann ein Käsebrötchen und ein Wasser bitte. Це буде п'яте. І шосте у нас залишається 2,80 Euro bitte. І вам залишається лише записати цей діалог.
Ich möchte gerne ein Käsebrötchen. Wie viel kostet das bitte?
Ein Brötchen 2,20 Euro.
2,20 Euro? So viel?
Entschuldigung, 2,20 Euro kostet das Schinkenbrötchen. Das Käsebrötchen kostet 2 Euro.
Gut, dann ein Käsebrötchen und ein Wasser bitte.
2,80 Euro, bitte.
А я знову ж таки попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще це не зробили. Буду дуже вдячний вам за це. І ми переходимо до наступної сторінки 58-ї. Weiter geht's.